Друга частина відео: які бувають картриджі, їх класифікацію і як підібрати до конкретної зони, конкретної техніки, і як підібрати голочку. Сьогодні ми то будемо розбирати. Вітаю! Мене звати Svetlana Kovalenko, я косметолог з медичною освітою і великим досвідом. Зараз я переїхала в іншу країну і тут самостійно вчуся перманентному макіяжу. Вчуся в прямому ефірі, наскільки то можливо, розбираюся в тому. Класифікація голок. Заточка, діаметр голки, конфігурація голок. Давайте все по пунктах розберемося. Перший діаметр. Для перманентного макіяжу самі такі голочки, якими ми будемо найчастіше користуватися, це нуль двадцять п'ять. Різні виробники будуть по-різному писати. нуль двадцять п'ять це дорівнює нуль вісім, нуль тридцять дорівнює десять, нуль тридцять п'ять дорівнює дванадцять. У різних виробників по-різному це маркується, але щоб ви знали, чому відповідають ці розміри. Наші голочки – це наші робочі голочки, якими ми будемо користуватися для перманентного макіяжу. Тонші – це вже нано-голочки, такі як нуль двадцять, нуль вісімнадцять. Це такі вже тонюсінькі голочки, ну, якими би я не ризикувала працювати, бо чим тоньша голка, тим менше у неї опору при вході в шкіру, і тим більше ймовірність, що заглибишся. Покладеш пігмент на таку глибину, де він не повинен бути, і отримаєш ефект тиндаля. То такими тонкими голками я би не працювала би. У всякому випадку на початку кар'єри, <laughs> скажімо так. Працювати нуль двадцять п'ять, нуль тридцять, нуль тридцять п'ять. І ви повинні розуміти, що на одному маркуванні буде написано нуль двадцять п'ять, нуль тридцять, нуль тридцять п'ять, а на другому буде написано нуль вісім, десять і дванадцять. І що чому відповідає, щоб ви розуміли. Це перше, по діаметру. Ось голочки, і тут видно, як відрізняється нуль двадцять п'ять від нуль тридцять п'ять. Товщина самої голочки. Товщина голки – це про кількість пігменту, який вона залишає в шкірі. Чим товща голка, тим більший піксель, плямка, яку вона залишить в шкірі. Типова помилка – брати тоненьку голочку і намагатися компенсувати це тиском, натискати сильніше. Голка тонка, ви встряєте дуже глибоко в шкіру та ще й натискаєте. До самої кістки вкладете той пігмент, і потім людина намучиться з його видаленням. А він буде негарно виглядати, він буде виглядати або синім, фіолетовим, і ще якимсь таким, але не таким, як ви хочете. Бо за рахунок тиндаля все то буде виглядати ой, як негарно. Також голочки розрізняються за видами заточки.
Ось малюнок з видами заточки. Заточка існує дуже гостра, така прям як піка. От якщо ви будете працювати на тоненькій шкірі, тоненькою голочкою нуль двадцять п'ять, з гострою заточкою, то боронь вас Боже. І ще й гарно натискати, ну то все, капець. Буде <laughs> неймовірно погана робота. Клієнт вам не буде вдячний. По загоєнню та робота буде виглядати різними кольорами за рахунок ефекту тендалю. Синіми, сірими, фіолетовими. Якщо то проброви видалити, то буде не так просто, бо пігмент буде вдовбаний до самої кістки. Тож треба то розуміти. Тапер – це сама гостра заточка, сама гостра голочка. Вона легко, як по маслу, входить в шкіру, легко і гарно працює. Але треба розуміти, якщо ми працюємо такою голочкою, з такою заточкою, то треба працювати більш делікатно, не дуже натискати на машинку, якщо це тонка шкіра. Якщо це товста шкіра, так, можна трішечки більше натискати на, на машинку, навіть з такою гострою заточкою. То все прийде ем, з практикою. Як ви почнете працювати, ви почнете відчувати ту шкіру, ви почнете розуміти, яку голочку взяти. Види заточки ось я вам показую. Тапер – це сама гостра. Медіум тапер – це середня. Шот тапер – це сама така тупенька. Чим гостріша заточка, тим довший носик у голочки, тим легше вона входить в шкіру. Чим менша заточка, тим менший носик, як тут видно, у голочки, і тим більше вона зустрічає супротиву від шкіри, і тим гірше вона входить в ту шкіру. Це не гарно, не погано. Це просто якби такі різновиди. Також ще існують текстуровані голки. Тобто тут вони всі поліровані, гладенькі такі голочки, а текстурована голочка, вона йде така, поверхня в неї така з зазубринками. Вона теж відшліфована, але не до кінця. Трішечки такі гачечки, зазубринки на ній. Така страшна голка. <laughs> Я вам кажу про неї, просто щоб ви знали, що така голка існує. І у маркуванні буде стояти літера Т. Як на маркуванні зазначають виробники голочки. Якщо буде текстурована голочка, як я кажу, то там додатково буде стояти іще одна літера Т. То ви повинні розуміти, щоб не взяти тих текстурованих голок і не наробити біди.
Також голочки розрізняються за конфігурацією. Буває одна голочка, ну, за кількістю, звичайно, ви розумієте, що буває одна голка, буває три, п'ять, сім, дев'ять і так далі. У перманентному макіяжі використовуються, звичайно, використовуються голки не тільки одинички, а і трієчка буде дуже нам в пригоді, і п'ять, і сім голочок теж також можна використовувати, але з розумінням. Так, голочки в пучку від трьох і більше можуть розташовуватися, ось, наприклад, п'ять голочок, так? Вони можуть розташовуватись так, ось так. Це називається round liner. Як ми вже розбирали з вами картридж, там всередині до основи припаяно п'ять голочок, вони йдуть паралельно одна до одної, а в кінці зводяться в одну точку. Вони залишають такий слід, так вносяться в шкіру. І тепер дивіться, що відбувається. Наша шкіра, голочка, одиничка, вона входить в шкіру легше від п'ятірки, наприклад. Бо одна голочка зустрічає менше опору від шкіри і легенько входить в шкіру, а п'ять голочок, щоб війти в шкіру, треба тоді на саму машинку більш натиснути, щоб ті п'ять голочок ввійшли в шкіру. А є round shader. Round shader – це голочки йдуть всі паралельно. Ось так. Зведені в пучок лайнер, шейдер розведені. Також розрізняються голочки, якщо їх багато, то вони можуть йти в дві лінії. Це називається магнуми. В дві лінії. Магнуми, голочки розташовані в два ряди. Якщо це п'ятірка, то це буде верхній ряд три голочки, нижній ряд дві голочки. Якщо це сім голочок, М сім, магнум сім, це значить, ви будете знати магнум голочки в два ряди. Чотири голочки зверху, три голочки знизу. Всі п'ять голок в один ряд. Це називається флет. сім F, то це значить сім голочок в один ряд розташовані. В перманентному макіяжі використовують голочки п'ять і сім флет, але в один ряд вони стоять, але вони називаються курвет. Вони розташовані ось так. Ті голочки, які по боках стоять, вони трішечки вище від тих, що посередині. І тоді ця голка не така страшна. І вона працює більш делікатніше. Цим розібралися. Маркування. Наприклад, ви бачите таке маркування, як у мене. Давайте його прочитаємо одразу і закріпимо матеріал, який ми пройшли. Тут у нас, тут я вам показую, яке маркування зараз у мене на голочці. Голочка одиничка, бо тут написано один. Перше завжди у нас йде кількість голок. R L, Round Liner. До речі, і одиничка також відноситься до R L, до round liner, тобто до тих, що зведені в пучок. Вона працює пучком, однією точкою. Завжди на одиничці буде написано R L. нуль тридцять – це її діаметр, L T – це її заточка. Вона гостра. Друга голочка у мене тут написано десять, нуль три, R L, це значить нуль тридцять, десять – це нуль тридцять. три – це кількість голочок, три голки. R L – це значить вони зведені максимально в пучок. Ось, наприклад, таке маркування. двадцять п'ять, три, R S, S T, T. Що це означає? двадцять п'ять – це товщина голочки. Далі йде три. три – це значить кількість голочок. Далі R S – це значить голочки трішечки розведені. S T – це означає, що середня заточка. Ще у нас в кінці стоїть літерка Т, то це означає текстурована. Така голка нам не потрібна, ми такою працювати не будемо. Якщо ми будемо обирати для себе голочку, то, то всі показники будуть окей, добре, але Т не повинно бути. Таку ми голку не беремо. Друга голочка ось так маркована. Діаметр голочки тридцятка. Тут у нас одна голочка. R L Round Liner, це значить, вона ставить одну точку. L T в кінці стоїть, то це означає гостра, сама гостра заточка. Наступний приклад тридцять – це діаметр голочки. Далі йде у нас трієчка, це означає, що у нас три голочки. R L – це у нас означає, що вони у нас в пучку. І L T означає, це у нас заточка тапер, сама гостра. Також ще важливий момент. Ми повинні розуміти, що шкіра буває також різна. Буває тонка така шкіра, порцелянова. Тоді ми на такій шкірі будемо обирати одиничку, товщина голочки тридцятка, заточка середня, медіум, тапер. І треба працювати так, щоб не дуже натискати на сам апарат, щоб не заглибитися. Якщо товста, жирна, пориста шкіра, тоді вам доведеться брати голочку більш товщу. Товща шкіра, товщий діаметр голки. Тоді у вас буде більш видно той піксель, який залишиться там в шкірі. Тоненька шкіра, більш тонша голочка. І працюємо більш делікатно. Чи існує така голка, якою можна зробити от всі зони і м, в різних техніках? Так.
Існує така голка, це одиничка. Нею можна працювати і на губах, і на повіках, і на бровах. І нею можна виконати в різних техніках роботу. І пудрувати, накладати більш такий щільний прокрас. Все це можна зробити одиничкою. Треба вам вчитися експериментувати, якщо вже будете братися за роботу з клієнтами, щоб ви вже мали розуміння, як то працює. Ага, прийшла жіночка з тоненькою порцеляновою шкірою, всі веночки в неї так видно, просвічують. Угу. То, мабуть, я візьму голочку тоньшу і буду працювати більш делікатно, не надавлювати на ту голочку. Друга прийшла жіночка з товстою шкірою. Пориста, жирна, товста шкіра. Угу. Тут я, мабуть, візьму таку голочку більш товщу, щоб там якийсь залишок залишився в ній. Якщо ви на товсту шкіру візьмете тоненьку голочку і будете делікатно працювати, то ви травмуєте шкіру, бо будете робити декілька проходів, і так протираючи ту шкіру, ви будете бачити, о, так залишок є, все гарно, все добре. Але через місяць, як та жіночка до вас повернеться на корекцію, ви побачите, ніфіга не добре. Там нічого не залишилося. Там малюпусінький такий залишок, якась така димка, і все. І вам прийдеться на корекції виконати роботу знову. І виконати роботу вже правильно. І ще такий момент. Дуже важливо, коли ви працюєте, ви повинні розуміти, краще не докрасити, не добити ту шкіру, аніж перебити. Якщо ви за першим разом зробили перманентний макіяж такий більш делікатний, і жінка прийшла на корекцію, і ви бачите, ага, тут залишок маленький, ви розумієте, що зараз тепер можна працювати більш інтенсивніше, з більшим натиском, щоб там залишок був більш міцніший. То ви на корекції зможете то виправити. Якщо ви на першій процедурі так міцно забили ту шкіру, а вона прийшла і щось там не подобається, то тоді вже виправити то у вас не буде можливості. Обережно. Вчіться, експериментуйте, щоб до того часу, як ви станете працювати на клієнтах, ви вже розуміли. Ось одиничкою можу зробити це, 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 це. Одиничкою я буду робити брови. Жінка е, хоче брови такі неволосковою технікою, замалювала, заштрихувала всі, то я буду їх одиничкою дуже довго то робити. А якщо я візьму, наприклад, п'ятірочку, ось таку, як я показувала п'ятірочку, і буду нею працювати, п'ять голок поставимо так, будемо штрихувати таким чином.
то у нас буде така пудра дуже гарна, розтушовка. Вчіться, пробуйте, то все на латексі. І якщо ви будете кожного дня штрихувати, то десь, мабуть, на п'ятисотому аркуші латексу ви зрозумієте, як то <laughs> працює, і будете вже універсальним майстром. І тоді ви можете ставати і робити роботи на клієнтах, і розуміти, як то працює. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. Мені буде приємно. Підписуйтесь на мою сторінку, давайте розвиватися і вчитися разом.